Вітаю на каналі Є Житло. Я презентую однокімнатну квартиру в оренду, місто Ужгород, житловий комплекс City Line. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі, має понад сорок квадратних метрів, складається з кухні студії, кімнати, прихожої та санвузла. Кухня-студія має окремо зони, це зона приготування їжі і відпочинкова зона та обідня зона. Стіл окремо стоїть зі стільцями, телевізор, розкладний диван. Ось також тут є, в принципі, ще, ще трошки більше місця. Можна зробити якусь робочу зону і так далі. І сюди можна навіть диванчик ближче здвинути. Тобто місця тут достатньо. По техніці, що тут є? Холодильник, морозилка внизу. Ось, будь ласка. Далі мікрохвильова, електропіч, електропіч ось і варильна поверхня. Посудомийної немає, але при потребі можна буде її встановити. Сюди спокійно стане шістдесятка. Далі фасади, як ви бачите, світло-сірого кольору, повністю на всю висоту стелі. Прихожа зона. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою. Ось, і ось така відкрита зона для роздягання. Тепло, тепла підлога і терморегулятори окремо на коридор та кухню, ну і, звісно ж, терморегулятор на санвузол. Ось такий санвузол. Тут розміщується душова. Ось. Далі пралка, бойлер, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба. Ну і, звісно ж, інсталяція. Унітаз, інсталяція. Покажу ще з цього боку. Ось, будь ласка, такий санвузол. Виїзна система, душовий трап, гігієнічний тропічний душ. Кондиціонер, до речі, є в квартирі. Ось, будь ласка, далі. Спальня. У спальні розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, шафа праворуч, така досить масивна, як ви бачите, і приліжкова тумба. Вікна панорамні. Зараз покажу вид з вікна. Вікна панорамні. Ось, будь ласка, вид на ЖК Крістал. Ось такі види. Вікна у нас шестикамерні, дві камери енергозберігаючих. А ось ще одне вікно відкривне, батареї, ну, радіатори в сенсі є. Тобто все, в принципі, для життя тут є в цій квартирі. По ціні дивіться в описі, ціна буде, тому всім, кому цікаво, звертайтесь. Ну і, звісно, покажу ще шафу. Ось. Шафа тут, в принципі, вмістка. Від стелі до підлоги так само. Три секції має. Ось. Ось така чудова квартира. ЖК Сіті Лайн, місто Ужгород, п'ятий поверх. Оренда. Всім, кому цікаво, звертайтесь, залишаю свій номер в описі.